Розглянемо, як активувати та користуватися автономною платою ініціалізації OKO M один. Вона дуже маленька, легка, але виконує надзвичайно важливу роль у системі. Ось що вам потрібно знати, щоб активувати плату та перевести її у бойовий режим. У нас є F P V-дрон з батарейкою, плата OKO M один, вибухівка та дріт, електронна свічка для детонації вибухівки. На даному прикладі ми використовуємо макет вибухівки з ер пе ге, але це може бути будь-який тип вибухівки, який спрацьовував від електронної свічки. Плата OKO M один досить маленька і легка. Вона абсолютно автономна, живиться від маленької батарейки і не потребує живлення від дрону. На штекері плати є гніздо для приєднання дроту свічки для детонації вибухівки. Також є механічна кнопка-запобіжник, яка активує плату, і гніздо для підключення кабелю ю ес бі для зміни налаштувань. За замовчуванням плата налаштована для роботи з F P V-дроном і оснащена таймером самознищення, який активується через тридцять хвилин після запуску. Тепер все, що нам потрібно зробити, правильно прикріпити плату та активувати. Плату OKO M один можна прикріпити як до дрону, так і безпосередньо до вибухівки. Вона активується та переходить у різноманітні режими завдяки здатності розпізнавати вібрації дрона. Ви можете чіпляти її збоку штекером свічки запалу вниз, щоб оператору було видно лед індикацію, але надійніше чіпляти її до вибухівки. Для активації плати переконайтеся, що вона надійно закріплена і знаходиться у режимі готовності. Для того, щоб плата почала живитися, необхідно натиснути механічну кнопку. Ви можете зробити це вручну, витягнувши запобіжник з ниткою, прикріпленою до кнопки, але ми рекомендуємо для більшої безпеки закріпити інший кінець нитки до землі. Коли дрон підніметься, язичок автоматично випаде, відтисне кнопку і активує плату, що є безпечнішим для оператора. Коли плата активується, ви побачите зелену лед індикацію, яка почала швидко мигати. Це вказує на те, що плата переходить до наступного режиму роботи. Отже, коли ми переконалися, що плата OKO M один та вибухівка надійно закріплені на дроні, а свічка детонатора приєднана до вибухівки, ми можемо приступити до запуску двигунів дрона. Якщо запобіжник механічної кнопки витягнутий, плата сигналізуватиме повільним миготінням зеленого лед індикатора. Якщо запобіжник механічної кнопки не витягнутий, плата активується лише тоді, коли дрон відірветься від землі. Коли дрон піднявся у повітря, оператор може почати рух до цілі. Плата автоматично перейде у бойовий режим, коли оператор прискорить швидкість польоту.
Варто знати, що після переходу плати ініціатора у бойовий режим деактивувати його буде неможливо. Проте для безпеки оператора плата переходить у бойовий режим лише при наборі швидкості. Якщо лед-індикатор сигналізує зеленим світлодіодом, дрон ще можна посадити на землю, але якщо з'явився червоний, дрон в будь-якому випадку вибухне. Дуже уважно стежте за індикацією світлодіодів, оскільки вони сигналізують про різні режими роботи плати.